Цей чудовий святковий літній день поєднались такі два гарних свята у двох чудових заміжніх людей, заможніх і заміжніх. Це оце кум і кума. Вони як пароль і Wi-Fi. Ідеально підходять один одному, але, звісно ж, не всім доступні. Наші іменинники, вони як українське літо, гарячі, активні, непередбачувані, ще молоді і пружні. Ну, це ж ви бачите фото людей, які, звісно, приєднуються або через мене передають найгарячіші привітання. Вони інколи не всі в гарній формі, але оці сини і кум з кумою, вони завжди прям ідеально виглядають. Да, ідеальна пара. Ну, це просто чудово. Це мій друг алкаш. Ну, Білаша ви знаєте, сестра, коти, яких ви любите і також вирощуєте як синів. Ну, гарне місто у Януковича на дачі. Ну, блатна жизнь не легка, але цікава. Інтересно, да, бувало. Да. Ну що, тут дядя Коко, він молодець. Пиво — це наше все, але без нього нікуди. Ну, опять, ідеальна пара, що тут, що там. Куми не п'ющі або п'ющі. Були дні народження, коли приходилось все робити самому. Але я завжди підтримував і мій кіт Ріжик. Хамід Надірович молодець. Дівчата передають вітання. Ну, це полтавчані майже молодці. Да, це після вечері. Нові Петрівці і... А це вже в Полтаві розганяємось на Взльотній. Ну, <clears throat> поєм караоке і їдім вуха свинячі. Це у, я пам'ятаю, да, де він цей головний ветеринар. Це полтавські краєвиди і красуні вчаться в Києві кататись на лижах, бо тут на Сорочиному Яру їх не приймають, бо да. Друзі, і кум Гена, і дядя Коко, і Саша, ну, дівчата, звісно. Голосєєва, риби, коти, скоти. Це ми пішли в Австрії з дядєю Коко за пивом, а це він надув трактор. Ну, даримо торти, салати, Де це? О, Полтава, город-герой. Це Булбулич в Греції. Дядя Коко красивчик. День народження. І ми з Білошем прям мчимося і всіми гірськолижниками, і з дівчатами привітати цих чудових, гарних людей. Прям чересчур гарних. Надо бути скромнее. От. Ну, полтавські спортсмени також вітають з Драгобрата. І, да, і я був красивий і молодий, як вони зараз. <clears throat> Дядя Коко подарував братові джип. Десь в Баварії смачне пиво. Коли ми були молодими і пружніми, як кедр і бок. Це Опішня, це там, де галушки продають недорого, смачні, з м'ясом. І наливають медовуху, а потім качають у сіні і кидають у озеро. <clears throat> Гарного вам здоров'я, грошей, натхнення, дітей, друзів, братів, сватів, невісток, внуків і чудового відпочинку. Насолоджуйтесь життям. Цілую у спину. Да, молодець. То наші <clears throat> відомі гірськолижники. Привіт з Bukovel і Карпат, а також Закарпаття <clears throat> і Гуцулів. Я розумію. І всі водопади вітають вам такої ж енергії, як найвищі схили чи гори Карпат, Говерла і Хом'як з Синяком, і Довбушанка, і ще якісь гори.
Таз, ложи таз. Хорошо. О. Лора, давай, ложи таз. Лора. Лора, таз ложи. Видела, как олимпийцы поехали? Давай, Лорчик, давай. Пиши. Давай назад. Давай, ложите таз, таз ложи. Это ж слалом.
Это ж не лорды, которым за 50. Давай как-то веселей. Прыжочками, прыжочками. Раз, два, раз. Отдай Роме, пусть ему будет. Лорочка, прыжочками. Да. Представь себя козочкой. Давай, буль.
Так она еще думает, что ей надо палку еще. Так вот тоже, я не знаю, куда ей
Почувствуй себя бабкой. <laughs> Почувствуй себя бабкой. <laughs> Правильно, Оксана, а ты с палкой по спине подгоняй. Ох и подобрались. Это нормальные телочки, горные. <laughs> Давай палкой ее подгоняй. О-о-о. Специальный корреспондент. Кубарем марш!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
Happy, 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 yeah. Ooh, yeah.
Скажите ваши впечатления от спуска.
Я думаю, вот оператор мог снимать с лица меня?